У Бахмуті сьогодні російська армія зруйнувала шість будинків. Вчора поцілили у будівлю вокзалу та парк атракціонів. У Бахмутській громаді немає води та електропостачання.
Під час обстрілу перебита лінія вводу. ДТЕК виїхав на місце, восстановили, і за двадцять хвилин знову прильот і знову перебита лінія сто десять кіловат, яка живе місто електропостачанням. Вже небезпечно навіть приходити за гуманітарною допомогою. Минулого тижня під час видачі гуманітарної допомоги біля школи ворог здійснив обстріл касетними боєприпасами. Було поранено три особи цивільних.
У Лимані та Святогірську розпочала роботу Укрпошта. Працюють чотири бригади.
Сьогодні кожен наш клієнт, пенсіонер, отримає свою гарантовану пенсію, а також кожен отримає допомогу тисяча двісті гривень від Червоного Хреста. Запускаємо відділення, генератор вже встановлюють, зашивають вікна, як ми бачимо, вивіска вже висить. І е, включимо, буде е, освітлення, е, буде автоматизація відділення, е, інтернет також проводимо.
У Святогірську міська пекарня почала випікати хліб.
Ну, тысяч восемь за сутки.
триста буханок хліба пекарня щодня віддаватиме нужденним, інші продаватимуть, повідомляють в обласній адміністрації. Хліб планують підвозити і в Лиманську громаду.
Хороший хлеб пекут, беленький, хороший, вкусный. Мы очень рады, что нам начали пекти хлеб.
Триває ексгумація захованих у Лимані. Поліцейські вже перевірили понад сто двадцять тіл.
Можна наразі вже сказати, що причина смерті є насильницька. Військовослужбовці загинули, захищаючи територію Лиманської громади, територію Донеччини.
У Слов'янську почали розбір завалів багатоповерхових будинків, які обстрілами зруйнували російські окупанти. Проводять експертизи їх технічного стану, оцінюють можливість відновлення. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.